Урочиста подія, перша річниця дня народження домашнього нейроклубу. Не вмію ще тут робити якісь феєрверки, але по завершенню нашої зустрічі шампанське я собі приготувала і сподіваюся, що <laughs> хтось з вас також має урочистий напій для того, щоб, дякую, для того, щоб відсвяткувати день народження домашнього нейроклубу. Як виникла ідея і що відбувається, декілька слів про себе, тому що бачу нових учасниць, нових для себе також людей. Я Майя Олійник, я психолог, ігропрактик, я тренерка з нейромалювання. Психологом я пропрацювала з дві тисячі четвертого року, тобто досвід величезний, допрацювалась до вищої категорії в закладі освіти. Чотири роки я вже використовую в своєму житті нейромалювання і працюю як психолог не лише з психологічними практиками і не лише з нейромалюванням, а використовую такий мікс, поєдную психологію, коучинг і нейромалювання. І в моєму житті, в особисто моєму житті, був дуже класний кейс, який називався «Комфортний переїзд». сорок шість років я благополучно, успішно жила в місті Миколаєві, але родом я з Вінниччини, і ідея, думка про те, як я хочу на батьківщину, мене не то що не полишала, а останні п'ять-сім років в Миколаєві я тільки ходила і нуділа, вибачте за цей русізм всім про те, я хочу в Вінницю, я хочу переїжджати, я хочу жити в Вінниці. Страхів багато, тому що я на той момент заступник директора з виховної роботи в одному із навчальних закладів, в Миколаєві в мене батьки, син, який вже ось-ось мав одружитися, тобто я розуміла, що десь там на горизонті я <laughs> можу стати бабусею. І в той же час я дуже хотіла сюди, у Вінницю, я отримала підтримку від чоловіка, за що йому дуже дякую, і отримала підтримку від двох чарівних панів. <laughs> Пані Галина тут є разом зі мною сьогодні, за що їй дуже дякую. І я провела такий, таке малювання. Це було дванадцять зустрічей, які називалися «Комфортний переїзд». І цей переїзд став у дві тисячі двадцять першому році можливий. Він дійсно був комфортний, тому що ми два тижні прожили у родичів і одразу знайшли цей будиночок, в якому я зараз, і настільки комфортний, що ви розумієте, що в двадцять першому році в листопаді я у Вінниці, а в лютому двадцять другого розпочинається війна, і Миколаїв більше постраждав від подій війни на сьогоднішній момент, ніж Вінниця. Миколаїв – прифронтове місто. Всі подумки і, і, і думки там з рідними, але я у Вінниці. Тобто моя мрія і мій рід мене тут підтримували, надавали силу.
надають по, по сьогодення. І я подумала про те, що такий успішний кейс, як комфортний переїзд, треба трансформувати далі. І виникла ідея, що оскільки я хочу власний будинок, а тепер це вже власний маєток, тобто вже розширення пішло, вже про двохкімнатну квартиру, про яку я мріяла десять років назад, мова взагалі не йде. Я подумала, що створити такий простір, де ми будемо фокус уваги тривати саме на цілях. І протягом року саме це ми і робимо. По-різному складався шлях нейроклубу. Я вам зараз покажу, що у нас тут за лаштунками. Трішечки покажу, що ми працювали і про стрункість, ми малювали здоров'я, ми малювали, зараз дівчата доєднуються, ви бачите ось цей, цей чат «Домашній нейроклуб». Бачите, скільки всього дивовижного про, промальовано, і на сьогоднішній момент шістдесят одна, здається, запис є в Ютубі, в доступі учасниць нейроклубу. І стосовно результатів, да, тобто тут у нас і листування, і, і підтримка, і спілкування, і ось всі, всі записи, які є, і вони є доступними всі, хто є зараз в клубі. І серед результатів, да, ну, завершу так, щоб я бачила всіх, всіх вітаю, хто приєднується. Серед результатів ми також маємо успішний такий, знаєте, рух нерухомості. Причому, що в чат, в групу заходили дівчата з різними цілями. Не всіх мріють про будиночок, хтось про здоров'я, хтось про стрункість, хтось про власну практику, хтось про те, що хоче також стати бабусею, хтось ще про щось. Тобто цілі і, і задачі у всіх абсолютно різні, але всіх нас тут, група у нас невеличка, і всіх нас об'єднує любов до нейромалювання і до такого спільного простору. І стосовно руху нерухомості, то я знаю, наприклад, що в когось із учасників рідні купили квартиру, хтось свою продав квартиру, хтось знайшов класне приміщення для роботи, хтось підбирає варіанти для продажу квартири, тобто налаштувалися. Це про те, що поле і простір працює, тим більше, що ми підключаємо різні для цього нейромальовничі практики. І важливий тепер у нас є нюанс, ми вже відбудували свою систему, ми працюємо чотири рази на місяць, анонси зустрічі я прописую заздалегідь і тематику, і намагаємося все малювати саме так збалансовано і про здоров'я, і про мрії, і про цілі. Ну, я тримаю фокус потужно на своєму маєтку, тим більше, що моя вчителька Ірина Мартинова, в якої я навчалася нейромалюванню, за що їй дуже вдячна, вона якось також поділилася, що малює свій власний будинок і малює вже декілька років, і також відчуває певні зрушення, зміни в тому, що відбувається в її житті. І це, знаєте, як приклад вчителя також мене надихнув також, і, і я над цим продовжую працювати. І хочу сказати, що, знаєте, одним із моїх власних результатів – це хоча б порозуміння з чоловіком про те, а що ж ми хочемо. <laughs> Тому що дуже довгий час у нас були такі різні мрії в цьому, в цьому напрямку, ми взагалі про це не говорили, і коли ми вже так якусь одну для себе стратегію побудували, то ми працюємо в цьому, в цьому напрямку. І, і тому сьомого грудня був минулого року, двадцять другого року, була перша зустріч у домашньому нейроклубі. І так ми тримаємося, учасники змінюються, хтось рухається самостійно, хтось залишається з нами, але я безмежно вдячна за довіру всім тим, хто з нами, і всім тим, хто приєднався до нас сьогодні. Мабуть, така організаційна частина презентаційна завершена. Хочу ще сказати, що зараз ми зробимо другу запис і будемо безпосередньо вже малювати сяючу зірку своєї цілі. У нас є дві зараз присутні, три, да, учасниці, чотири навіть дівчата, які були в нейроклубі. Якщо є у вас бажання, ви можете або в чаті написати, або буквально по одній хвилинці проговорити, чого ви тут. Якщо ви хочете, ми це не готували, не репетирували, це, <laughs> це зараз такий мій, мій експромт, і будемо переходити в малювання. Да, пані Тетяно, будь ласка.
Е, Доброго вечора всім. Ну, я е, скептично спочатку віднеслась взагалі до ідей з нейромалюванням. Я один раз помалювала там колись з Авдієвою, давно-давно, а потім мене, ну, моя колега, яка теж є учасницею нашого нейроклубу, Ірина Анатольовна, подарувала скретчбук. І, і мені захотілося, думаю, що ж воно таке? Піду, піду, тим більше Майю Васильівну я вже знаю дуже давно, з одинадцятого, ні, з десятого року я знаю Майю Васильівну. Думаю, піду. Пішла, малювала, малювала, малювала Чехію, малювала продаж квартири, все збулося, все класно, все хорошо. І тепер для мене це такий домашній, класний, добрий, затишний простір, де можна, е, ну, один раз на тиждень, як мінімум, ну, ми ще там перемогу малюємо в іншій групі, але вона теж пішла з домашнього нейроклубу, я так розумію. Е, можна трішечки відпочити, помалювати, е, дійсно, е, в те, що ти віриш, і дійсно воно збувається. Все-таки я не знаю, як оці, е, нейролінії сплітаються в нейрони, в ці, як їх називають, господи, кола, трикутнички, ну так, наче, наче таке дитяче заняттячко, але Настільки воно бомбезне, що дякую. Дякую, Майя Василівна, за запрошення, дякую Ірині Анатоліївні за те, що вона мені тоді підказала.
Дякую.
І дякую вам, дівчатка, за наш простір, тому що вже, вже бачиш знайомі обличчя, причому ми там путешествуємо з одної групи в іншу і так далі. І так приємно. Дякую вам, Майя Василівна. Ви нас об'єднали і, ну, це дуже-дуже приємно. Дякую.
Дякую, і важливо мені також зараз прокоментувати, що вже останній формат наших зустрічей, я вже так розумію, що він так і буде залишатися, коли ми робимо запис тільки практики, а отакі всі вступні і завершувальні балачки посиденьки вже залишаємо поза кадром, саме для того, щоб оцей створити простір безпеки, затишку, екологічний, щоб ми могли дійсно поділитися тим, що, що болить і що відбувається. І, і саме цим, ну, для мене також є цінний домашній нейроклуб. Бачу, Галя включила мікрофон.
Так, хочу сказати теж два слова. Безмежно дякую тобі за тебе, перш за все. Знаю тебе мільйон років, мені здається, що стільки, ну, це дуже важливо, це щось таке особисте, це така тепла дружба, коли дійсно одне від одному нічого не потрібно. Да? От, от так. Друге, Таня, дуже щиро хочу подякувати вам, тому що тільки що під, під час вашого спічу до мене прийшов дуже важливий інсайт. Я в домашньому нейроклубі теж з початку його заснування і мрію про зміну квартири. Так? Я якби малюю своє власне сімейне житло в іншому місці, а не тут, де я проживаю саме зараз. І я зараз, коли я почула про те, що ви малювали продаж своєї квартири, я думаю, може мені потрібно змінити фокус уваги, може мені потрібно трішечки помалювати про продаж цієї квартири задля того, щоб мати наступну. Таня, тому щиро дякую, це правда. Е, так, дякую всім за простір, дякую Майї не лише за домашній нейроклуб, а за, за навчання, тому що навчалась у неї і щиро рекомендую її як тренера, як наставника, як вчителя, тому що завдяки ній, їй я сама виросла. І я зараз веду свої власні групи, я виросла до того, що мене запрошують на міжнародні конференції з нейромалювання, але я чітко розумію, що початок тут. І я з тобою вже більше трьох років, три з половиною, мені здається, теж пам'ятаю свій такий несміливий початок, несміливі такі роботи, які, на які я зараз дивлюсь і думаю, ну так дивно, так по-дитячому, як Таня казала. Але все хоче досвіду, все хоче тренування. І ці нейронні зв'язочки дійсно складаються в те мереживо, в те таке вже гарне мереживо, в систему.
Ну, тому, власне, я тут.
Дякую, дякую, і дуже, дуже приємно, і відчуваю себе такою іменинницею от на, на правах засновниці клубу, і це дуже, дуже класно, тому що стабільності наші опори зараз, так, і те, що ми можемо і зустрічатися, і передивлятися, це записи, це, це дійсно важливо. На сьогоднішній момент ще розкажу про співвідношення ціни і цінності. Цінність ви вже почули, і стосовно ціни для тих, хто буде дивитися запис, чи хто є зараз і захоче зайти в домашній нейроклуб, повноцінна вартість на сьогоднішній день складає тисячу двісті гривень за місяць, за тридцять календарних днів з того дня, коли ви захочете зайти. Але саме ще сьогодні діє акційна ціна вісімсот гривень на місяць, тому якщо буде комусь цікаво і важливо, то welcome, це можна зробити, можна забронювати місце, оплатити завтра, післязавтра, звичайно, тому що як же ж без приємних бонусів і подарунків. Але мені здається, що коли ми разом і чим більше нас збирається, тим, тим краще. В розкладі нейроклуба є така обов'язкова одна зустріч, яку я називаю «За вашими запитами», і це тоді, коли ви в чаті пишете, про що б вам би хотілося помалювати, і я підбираю практику на таку на, на ваш, на ваш запит, і ми малюємо безпосередньо вже за тим, що хоче, хоче та чи інша учасниця, але як показує досвід, то скільки б нас не приходило одна чи вісім, чи, чи десять, чи троє, завжди є щось промалювати саме по тій темі, яку запропонувала хтось одна з нас. І от така наша найближча зустріч наступного тижня якраз буде про малюнок фарбами, тому що прозвучала така ідея, що хочеться помалювати фарбами нейромалювання. Це також можливо, да, на курсі є така практика, також ми цьому навчаємось, і в домашньому нейроклубі ми також будемо малювати фарбами.